Своїм обов'язком взяти участь у загальноміському прибиранні міста вважає Катерина Терещук. Дівчина та ще близько сорока молодих людей з духовної недільної школи Свято-Михайлівського кафедрального собору суботнього ранку вийшли прибрати вулиці та двори міста.
Поки наші хлопці на сході роблять свою добру справу, ми не пасемо задніх і намагаємося своїми, ну, те, що в наших силах, теж долучитися і попрацювати на благо нашої країни.
Отець Богдан переконаний, об'єднати країну сьогодні можна тільки працею.
Кожний сидить в комп'ютері, кожний сидить ще в телефоні і так далі. І не знає, хто в нього є сусід, і який сусід потребує небагато. Просто піти купити буханку хліба і, можливо, <coughs> трішки молока. Сьогодні важливо, щоб ми всі разом працювали на Україну.
У парку культури та відпочинку імені Гагаріна паралельно з санітарним прибиранням займалися вимушені переселенці із Донецька. Висловити вдячність міській владі та житомирянам за теплий прийом Олександр вирішив старанною працею над благоустроєм Житомира.
Житомиряне помогают нам очень сильно и очень открыто. Так нам это понравилось, почему мы не откликнуться?
У дворі будинку за адресою провулок Вацьківський, дев'ять у рамках загальноміського прибирання на прохання мешканців встановили ігровий спортивний дитячий майданчик. Приємним сюрпризом він став для восьмирічної Іллі та його друга Вови. Хлопці навіть допомагали під час монтажу конструкції.
Необходимо проявить активность, встать с дивана, выйти на, во двор и просто посадить дерево, сделать клумбу возле дома и поставить детскую площадку. Дворы, которые э, наиболее качественно уберут э, свои дворы и приведут их в порядок и пришлют нам фотографии, в те дворы мы поставим площадки.
За декілька місяців у Житомирі має бути встановлено близько шістдесяти таких майданчиків.